Всім привіт! Сьогодні буду з вами ділитись тегом про парфумерію. І я давно вже не знімала теги, і мене це, е, цей тег дуже радує тим, що я можу зняти щось нове, інше, в іншому форматі, і не потрібно сильно заморочуватися з різними ідеями відео. Якщо чесно, для блогерів теги це саме воно. Якщо ви бачите когось, хто знімає весь час теги, це лише тому, що вони легкі в зніманні і приємні для перегляду. Ніколи не знаєш, які відповіді в кого будуть. І це, мабуть, самий цікавий елемент цих тегів. В цьому тегу будуть питання про парфумерію, лише про парфумерію. І я буду відповідати, стараючись не повторюватися, але є деякі моменти, які я хочу озвучити. Так що давайте починати. Перше питання – це самий новий аромат в колекції. І на цей аромат я вже знімала відео буквально недавно. Перший, е, перша моя реакція, перший огляд, розпаковка і все таке. Це аромат від Franck Boclet, який називається Tobacco. О, як мені подобаються такі аромати. Це дуже насичені, теплі, ем, спецієві, алкогольні аромати. Ось як я його можу описати. Це дуже-дуже приємний аромат, дуже гарна упаковка, одна з моїх самих улюблених, напевно, в моїй колекції. Дуже важка упаковка. Я задоволена, що знайшла маленьку упаковку, тут п'ятдесят мілілітрів. Я ще не носила цей аромат в люди, тому що в нас було занадто тепло і спекотно. Але я знаю, що в холодну погоду, вітряну, похмуру, зимову, я буду окутувати себе цим ароматом, і він дуже стійкий і досить голосний, він дуже помітний, тому його не потрібно багато. З задоволенням буду носити цю знахідку. Я раніше не чула про цього дизайнера. В принципі, це для мене новий парфумерний дім, і я задоволена, що його для себе віднайшла. Наступне запитання – це самий старий аромат в колекції. Якщо ви дивитесь мій канал кілька років, <laughs> то ви знаєте, що я вам покажу. Це аромат від ем, Annick Goutal, який називається Eau d'Ardienne. Я його закінчила десь наполовину. В мене розлетілась кришка, тому кришки тут немає. Вона була е, на диво дешева і пластмасова, тому вона розлетілась на друзки досить швидко, але, можливо, вона просто не пережила переїзд з України <laughs> в США. Це цитруси. Це голосні цитруси, але це не туалетні е, миючі засоби цитрусові. Це вінтажні, трішки е, занадто цитрусові, інколи мені інколи занадто багато е, цієї свіжості, але що я не люблю в цитрусових, я для себе зрозуміла, це гіркоту. Якщо в цитрусах присутня гіркота від цієї шкірки, м'якоті, е, це не моє. Тут такого немає, і це досить стійкий аромат, незважаючи на те, що це туалетна вода.
Я би дуже хотіла цей аромат закінчити в наступний рік-півтора, але не знаю, чи в мене це вийде. Цей аромат в мене вже більше семи років, мабуть, вісім років. Але він в мене в холодному темному місці зберігається, тому я думаю, він ще в мене проживе деякий час. Напишіть, який у вас самий е, старий аромат <laughs> в вашій колекції. Це для мене завжди найцікавіше, тому що мене завжди дивує, як довго можуть зберігатись аромати, чи як недовго, <laughs> залежить від зберігання. Далі, самий улюблений аромат. Я спочатку хотіла сказати, що в мене таких ароматів нема, тому що я людина настрою, але якщо сказати по правді, це репліка By the Fireplace. Серйозно. Як я могла не назвати цей аромат? By the Fireplace – це мій самий улюблений аромат на майже навіть любий сезон. Я навіть носила його влітку кілька разів, я знаю, по ньому цього не видно, тому що я використовую зараз ще кілька пробників. І також у мене є цілий набір від Репліка, в якому в мене також є пробник Fireplace і інші аромати. Дайте мені знати, чи ви хочете ціле відео на Maison Margiela. Але By the Fireplace – це просто моє ароматне я, і це аромат, який я люблю носити особливо вдома. Я не з тих людей, які носять аромати в домашніх умовах, але якщо я щось хочу на себе надягнути, це буде By the Fireplace в дев'яти випадках з десяти. Якщо ви ще досі не знаєте, як пахне By the Fireplace, що буде дивно на даний момент в парфумерному ютубі, це запах вогнища, це запах горілого дерева, це запах, е, як називається, горіхів. Не скажу якось конкретно, просто горіховий запах. Це дуже е, окутуючий, комфортний, теплий, е, дещо суховатий аромат. Я просто не можу ним надихатися, і він мені ніколи не набридає. Самий неулюблений аромат. В мене таких немає, я б сказала, прямо неулюблений. Я переважно не тримаю аромати, які е, мені не подобаються чи подобаються посередньо, тому що я не хочу витрачати на такі аромати свій час, і я їх переважно передарюю чи намагаюсь продати. Але на даний момент я скажу, що цей аромат, який я покажу, він просто менш улюблений, я його ще не зрозуміла. Це аромат від Burberry, uh, Burberry Brit Rhythm. Тут ніде немає назви, де він? <laughs> Я просто знаю її. Uh, це пудра, це Жіночність, деякий вінтаж. Дуже схоже, цей аромат перекликається мені з Flower by Kenzo, моїм улюбленим. І тому я думала, що мені цей аромат зайде трохи більше. Можливо, мені просто не потрібно більше ніяких пудрових квіткових ароматів в моїй колекції. Знову ж таки, не скажу, що я цей аромат не люблю, що він мій самий неулюблений, просто поки що він стоїть. Як бачите, я небагато його використала. Я поки що не знаю, куди я його хочу використовувати, при якій погоді, під який настрій, тому він стоїть тихо. <laughs> Я навіть думала його виставити на продаж, але поки я його не розносила і в мене немає остаточного враження, що ні, він мені не потрібен, я не хочу поспішати. Самий голосний аромат в колекції в мене був La Vie est Belle від Lancome. Я його продала в добрі руки і трішки шкодую про це зараз, тому що з тим, як минули роки, в мене відкрилось більше ем, любові, якщо так можна сказати, до солодких таких сильних ароматів. Я раніше їх не любила, але з тим, як я стаю все старше і старше, мені такі аромати більше і більше приходяться по душі. Але оскільки його в мене немає, я тут покажу мій Libre Le Parfum від Y S L. Мені здається, що Intense ще голосніший, ніж цей, але в мене немає Intense, в мене є Le Parfum. Він чудовий, він з тих ароматів, які я так люблю, це теплий, зігріваючий, навіть по кольору видно, обволокуючий <laughs> аромат. Мені здається, тут зрозуміло відразу, що я люблю по кольорам всіх парфумів, які я вам показала, моїх улюблених. Я дуже тягнусь до таких ароматів теплих, насичених і солодкуватих, навіть трішки занадто солодких, які прямо на грані е, тошнотворних, мені таке зараз подобається. В одному з наступних відео я буду вам розповідати, наскільки мене зараз е, не влаштовує ціна <laughs> на лінійку Libre. Зараз в них вийшов новий фланкер, е, Le Platine, по-моєму, він називається, і він в два рази дорожчий, чим а, Libre, які виходили в минулому, і я не розумію, чому це так. Самий тихий аромат в моїй колекції, і це було дуже легко. Це Elizabeth Arden White Tea. Я закінчила його ось настільки на даний момент, тому що не можна просто обливатися і нікого не задушити, себе не задушити. Цей аромат не заходить в кімнату <laughs> першим, перед тим, як зайдете ви. Він не виділяється з натовпу, він дуже хороший для тих, хто хоче носити аромат, але знаходиться в просторі, в якому дуже легко цим ароматом ем, виділитися в негативному плані. Цей аромат добрий для тих, хто працює в галузях, в яких не пристойно і невиховано в якійсь мірі е, носити аромати, такі як лікарі, але також для тих, в кого е, дуже, е, кому дуже легко розвинути головну біль від ароматів. Я знаю, таких людей є також багато. Якщо ви з таких людей, чи біля вас знаходиться хтось з таких людей, цей аромат для вас. Самий дивний аромат в моїй колекції, його в мене немає в повнорозмірному варіанті, і я роздумую над його покупкою. Це Autumn Vibes від Maison Margiela. Я розношувала в минулому пробники від Autumn Vibes, і в мене також є пробник в цьому наборі. І він самий дивний, тому що він насправді пахне як оце притухле, затухле, <laughs> як воно мокре, затоптане ногами листя осіннє. Коли пройшов дощ, листя змішується з землею, починає розкладатися. Ось так пахне Autumn Vibes. І цей землистий ем, відтінок, який знаходиться в Autumn Vibes, дуже оригінальний, як на мене, але одночасно цей аромат може викликати дивні відчуття, і не всі хочуть пахнути <laughs> землею, перемішаною з мокрим листям. Самий зрозумілий аромат в моїй колекції – це Dolce and Gabbana Light Blue Intense. Це е, холодні цитруси, це свіжість, це унісекс, як на мене, це е, прекрасний аромат на любу погоду, на кожен день, під любу ситуацію. Він більш для мене такий casual, я б його не надягла на якесь мероприємство, чи коли мені хочеться себе якось особливо відчувати або почувати. Але він приємний і він дуже стійкий, як на цитрусовий свіжий аромат. Він протримається дуже довго і особливо це приємно в жарку погоду. Він дійсно приємно освіжає. Самий дорогий аромат в моїй колекції буде запросто Annick Goutal Eau d'Adrien, тому що це ніша і тому що тут сто мілілітрів, досить громіздка упаковка. Але якщо зважати на те, що це був подарунок, я його не купила сама. Саме дорогий аромат в моїй колекції, який я купила сама, на даний момент, це Tom Ford Soleil Blanc. Я обожнюю цей аромат на літо. Я навіть носила його взимку один раз. <laughs> Понесло мене. Він кремовий, він щасливий, він лактонний, він кокосовий. В ньому все так, все правильно і Я його носила в таку сильну жару, буквально в тридцять шість градусів, і він мене не душив, і він не душив нікого навколо мене. Він навпаки краще, сильніше розкрився, і його сіяж краще розійшовся навколо мене. Я отримувала тільки компліменти і хороші слова з приводу цього парфума, і він незвичний. Він звичний нам, <laughs> людям, які люблять парфумерію і її розуміють і знають, але для тих, хто користується лише одним-двома флаконами духів, це дуже приємний і незвичний такий luxury аромат, який е, додасть лоску любому дуже навіть casual аутфіту. Самий дешевий аромат в моїй колекції буде від бренду, який, мабуть, не знайомий е, багатьом, тому що це бренд е, такий від нашого магазину, супермаркету, від Таргету, який вважається дуже бюджетним і дуже хорошим за свою ціну. Це бренд Mix Bar. І я купила кілька років назад аромат під назвою Vanilla Bourbon номер дев'ять. Я досі пам'ятаю, цей аромат коштував мені шістнадцять доларів, і тут п'ятдесят мілілітрів. Я купила цей аромат, щоб міксувати його з ароматами, в яких я хочу підсилити ваніль, але я цього ні разу не робила з того часу. Я носила його кілька разів сам по собі, я небагато зносила, тому що він простуватий. Так, він бюджетний, він приємний, я дуже люблю ваніль, тому я хотіла щось таке конкретне, просто про ваніль. <laughs> Але він простуватий для мене, і я навіть порівнювала його, наносила на зап'ястя цей аромат, потім наносила якийсь інший ванільний аромат, і різниця дуже відчутна. Тому для мене це е, простий домашній ванільний аромат, коли мені чогось хочеться солоденького, але нічого едакого. І коли мені не хочеться витрачати якийсь е, хороший, якісний парфум. Самий жіночний аромат. Е, Я роздумувала між двома і зупинила свою думку на Still від J-Lo. Я носила цей аромат досить часто минулого року. Мені він подобався, тому що, по-перше, він досить бюджетний. Він, напевно, був би моїм другим саме бюджетним ароматом в моїй колекції після Mix Bar. А, але він також дуже приємний. Він просто приємний, симпатичний, жіночний, ем, нікому не буде стояти посеред горла аромат. <laughs> Він підійде абсолютно всім, е, любого віку. Він по типу ароматів ем, від Chanel Eau Tendre. Дуже схожий е, типаж. Не дуплікат, нічого такого, але типу того аромату, який підійде і сподобається всім, який е, покорить любого і е, Не буде сильно вирізнятися, але в той час буде пахнути досить приємно. Я часто називаю такі аромати ароматами без е- <laughs> індивідуальності. Я б сказала, що в цього аромату індивідуальність є. Вона не явно виражена, але вона більш присутня, ніж в більшості схожих ароматів. Саме чоловічий аромат в моїй колекції – це знову ж таки Френк Буклей, Tobacco. <laughs> Він виглядає по-чоловічому, він називається по-чоловічому, але я не розрізняю парфумерію на чоловічі і жіночі, я ношу те, що я хочу. Якщо би я не ем, говорила про цей аромат раніше, я б розповіла про Jazz Club. Це та сама історія, це, це чоловічий, типу, <laughs> схожий чоловічний, я не знаю навіть, як сказати, більш в ту сторону, в чоловічу, ніж в жіночу, але я його ношу і мені все рівно. Він дуже теплий, комфортний, алкогольний. <laughs> Видно по, по моїй колекції, що я люблю а, більше всього. Я думала, що буду носити його частіше, ніж виявилося. А, якимось чином в моїй голові цей аромат асоціюється з дуже конкретною ситуацією, з дуже а, конкретною посиділовкою. Я не ношу цей аромат на кожен день, тому що вважаю, що а, на кожен день такі алкогольні аромати неумісні для мене. Тому, при тому, що я вважаю його дуже-дуже доречним і дуже приємним, і я його дуже люблю, <laughs> дуже-дуже, я не ношу його так часто, як я думала. Найбільш компліментарний аромат. І з цим ароматом в мене не було так багато компліментів, просто з цим ароматом частіше всього я отримую ем, ніби факт дня, <laughs> що від мене чимось пахне. Е, переважно це люди, які знаходяться до мене ближче. Я б не сказала, що це робоча обстановка, це більш особиста обстановка з друзями і близькими. І вони відмічають частіше всього uh, The Bubble Bath від Maison Margiela. І я думаю, це тому, що він м- зрозумілий. Він не настільки простий, як, наприклад, Dolce and Gabbana Light Blue Intense. Uh, він мускусний, він кокосовий, він мильний, в ньому є трішки всього, і я дуже люблю такі прості аромати на кожен день, але не занадто прості. І мені подобається, що цей аромат залишається в периферії мого тіла, що він не розходиться на велику відстань, лише тому, що я не вважаю, що це завжди потрібно. Я люблю, коли від мене приємно пахне, я люблю знати, що від мене приємно пахне, але мені не потрібно це завжди комусь доказувати. Саме антикомпліментарний Аромат – це, мабуть, знову ж таки Autumn Vibes. Я не отримувала ніяких негативних е, <laughs> коментарів з його приводу, але я е, розумію, що це можливо, тому що цей аромат дуже специфічний і він не для всіх. Аромат, котрий куплю. В мене тут два варіанти. Ну, по-перше, три. <laughs> Ну, по-перше, це я хочу купити повнорозмірний By the Fireplace, але я пообіцяла собі, що спочатку використаю travel size, щоб в мене не лежало багато варіацій одного і того ж аромату. І я навіть використаю всі свої пробники. Тоді я куплю, мабуть, тридцять мілілітрів. Я не думаю, що мені потрібен величезний об'єм. сто мілілітрів. Якби було в п'ятдесят, це було б ідеально. тридцять мені трошки замало, сто мені трішки забагато. <laughs> Скоріше всього, візьму тридцять, якщо він мені дуже сильно піде і закінчиться, тоді візьму більший. Але це моя хотілка номер один. Моя хотілка номер два – це всі аромати від Chanel. <laughs> Я останній час настільки зайшла в Шанелі, в їх аромати, вони настільки прекрасні, настільки довговічні, класичні, і мені подобаються насправді всі. Не було ще аромату, до якого я відношусь так собі. Я думала, це буде аромат Eau Tendre, тому що я переважно не відношу себе до людей, які люблять такі дівочкові квіткові аромати, але навіть Eau Tendre мені дуже добре зайшло, він дуже красивий. Е, якщо говорити конкретно, мабуть, найперший із моїх хотілок в Шанель, яку я збираюся собі купити на новорічні свята, на хороших знижках, це Chanel Coco. І це просто тому, що я люблю теплі аромати, насичені аромати, але Coco відрізняється від моїх стандартних ароматів моєї колекції, тому що Coco зовсім інше, звичайно. Я думаю, цей аромат урізноманітнить мою колекцію, надасть їй ем, чогось нового і іншого, але в той же час я не відступаю від своїх фаворитів, а це насичені, теплі, класичні в якійсь мірі аромати. І останнє питання – це аромат, від якого планую здихатись. І в мене тут два аромати, про які я роздумую. Перший – це я вже планую віддати е, White Tea від Elizabeth Arden. Моя мама хотіла його собі купити, я вирішила просто її віддати, тому що ем, він настільки непомітний, я не знаю, навіщо я це перевертаю. <laughs> Ви зараз доказувати, що я ним користувалась. Але він занадто непомітний для мене. Він настільки непомітний, що я його не відчуваю на собі вже через десять хвилин після нанесення, і тому я не бачу сенсу його в себе взагалі мати. Тому що якщо я не отримую задоволення від парфуму, тому що я його просто на собі не відчуваю, який в цьому сенс? І на початку цього відео я говорила про uh, Burberry Brit ритм. <laughs> Я хочу його спочатку розносити, тоді зрозуміти, що з ним робити. Можливо, він мені зайде трішки пізніше, таке також зі мною буває. Але мені потрібно, щоб я на собі цей парфум дуже добре відчувала, і щоб ем, я відчувала його на собі принаймні перші півгодини, тому що часто зі мною таке трапляється, що я відчуваю аромат на собі, а тоді його відчувають навколишні, але не відчуваю я. Тоді ще це нормально. Якщо я його не відчуваю з самого початку нанесення, <laughs> я вважаю, що просто я не хочу витрачати свій час на такий аромат. Ось деякі з моїх самих-самих ароматів: жіночі, шлейфові, стійкі, нестійкі, комплементарні. Я сподіваюся, відео було для вас цікавим і корисним. Ну а ми з вами побачимось в моєму наступному відео.